У Львові відбувся конкурс на визначення кращого головного старшини сухопутних військ Збройних сил України. Цей захід проводився задля підняття престижу та популяризації військової служби за контрактом, виховання у військовослужбовців національної гідності та вірності військовим традиціям українського народу. На конкурсі побували і наші кореспонденти.
п'ятнадцять головних старшин, які прибули з різних частин, продемонстрували свою вправність у військовій справі. Журі оцінювало як професійні знання та навички, так і рівень фізичної підготовки учасників. Змагання стартували з проведення ознайомчого брифінгу про діяльність Академії сухопутних військ. Після огляду об'єктів навчально-матеріальної бази сержанти розпочали боротьбу за право називатися кращими.
Під час конкурсу дуже вразило забезпечення Академії сухопутних військ, наявність високотехногенних технологій, наприклад, вогневої підготовки, водіння.
Вирішальними для учасників стали заліки з фізичної та психологічної підготовки, а також комп'ютерні тести, якість виконання яких не менш важлива складова конкурсу.
Соревнования мне понравились, так как я узнал много интересного, пообщался с людьми, у каждого все по-своему. Ну, набрался опыта и, можно сказать так, э, повысил свой уровень.
Змагалися бійці за звання кращого головного старшини армійського корпусу, бригади та батальйону. Всі переможці отримали грамоти та нагрудні знаки.